Всі ФОПи і першої, і другої, і третьої групи в окремих випадках мають сплачувати 15% єдиного податку. В яких випадках ми цей єдиний податок сплачуємо та як декларуємо, і хочу розповісти у цьому ролику, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І багато підприємців працює, навіть не підозрює, що деякі доходи ми маємо оподатковувати під 15% єдиного податку. Більше того, не всі знають, що існує ставка в 15% єдиного податку, не говорячи вже про те, де ж її взагалі можна застосовувати, цю ставку. При тому всьому, що і перша група, і друга група, і третя група може сплачувати єдиний податок за цією ставкою. Більше того, повинна сплачувати. І для початку давайте зайдемо в податкову декларацію. І в податковій декларації, от я 100% впевнений, якщо ви заповнювали хоч раз податкову декларацію, ви бачили, що є тут окремий рядок, обсяг доходу, що оподатковується за ставкою 15%. Це і по першій групі є, і ось є по другій групі. І навіть коли ми заповнюємо дані по доходу ФОПа третьої групи, також є ось ці 15%. І багато хто задумувався, а що ж це за 15% такі? А нам тут дали підказку, що ці 15% у нас ідуть згідно з пунктом 293.4 статті 293 глави 1 розділу... Забув, як ці цифри читаються. Розділу 14 Податкового кодексу України. Отож, ну що, давайте відкриємо Податковий кодекс України, статтю 293, пункт 4. Є. Отож, ставка єдиного податку встановлюється для платників єдиного податку першої третьої групи у розмірі 15%. Якщо ми перевищуємо обсяг доходу, визначеного у підпунктах 1, 2, 3 пункту 291.4. Тобто, якщо ми, ось відкриваю цей пункт, якщо ми наші стандартні ліміти по доходу перевищили, то на перевищення нашого обсягу доходів ми і маємо застосовувати цю ставку, але не тільки. От дивіться, там, що там значать наші оці статті, вони говорять, нас ведуть сюди, пункт 1, 2, 3, те, що перша група має ліміт річний 167 мінімальних розмірів мінімальної заробітної плати, друга група 834, третя група 1167. Тобто виходить, що якщо я як ФОП першої групи там свій лямчик з гачком перевищив, то в цьому звітному періоді на суму перевищення доходу я маю сплачувати вже не свій звичний єдиний податок, а 15% від суми перевищення доходу. З наступного кварталу після перевищення, звісно, я маю перейти на ставку іншу, на іншу групу, на іншу ставку податку, або взагалі там на загальну систему. Але доки податковий звітний період не закінчився, тут я там в першому кварталі 2024 року зробив перевищення 15 числа, а з 15-го напрацював ще мільйон. От в цей перший квартал, в квартал, коли я перевищив суму доходу, на суму перевищення, на цей мільйон я буду змушений заплатити 15% податку, єдиного податку. Але не тільки в цих випадках в нас сплачується ставка в 15%. Тому що в нас тут є пункт 2. 15% сплачується від суми доходу, отриманого від провадження діяльності, не зазначеної у реєстрі платників єдиного податку, віднесеного до першої або другої групи. Тобто, якщо я перебуваю на першій або другій групі і я не зазначив у реєстрі платників єдиного податку кведи, по яких я отримую дохід на першій, другій групі, то я буду змушений на той дохід, який отримав по цих кведах, нарахувати 15% єдиного податку. І знову ж таки з наступного кварталу після вчинення такого порушення перейти на загальну систему оподаткування. Третє. До доходу, отриманого при застосуванні іншого способу розрахунків, ніж зазначений у цій главі. Зазвичай тут мається на увазі бартер. Бартер заборонений ФОПам на єдиному податку. Але якщо ми вже здійснили якусь бартерну угоду, то ми ось дохід від цієї угоди маємо оподаткувати під 15% єдиного податку і з наступного кварталу, звісно, що перейти на загальну систему оподаткування. Далі, до доходу, отриманого від здійснення видів діяльності, які не дають права застосовувати спрощену систему оподаткування. Тобто, виходить, що я на будь-якій групі, першій, другій, третій, отримав дохід, ну, наприклад, від продажу міцного алкоголю. Продавати міцний алкоголь на єдиному податку взагалі заборонено. Якщо я це зробив, то відповідно на дохід від такого продажу я просто як мінімум буду змушений заплатити 15% єдиного податку. Там є ще інші платежі, нарахування штрафи по цьому, але Також я заплачу перевищення 15% єдиного податку. Далі, до доходу, отриманого платником першої або другої групи від провадження діяльності, яка не передбачена для <laughs> першої або другої групи. Тобто, для прикладу, якщо я на першій групі продав товар в інтернеті, все, на суму отриманого доходу від такого продажу 15%. З наступного кварталу маю перейти на загальну систему. Для другої групи, наприклад, надав послуг для юридичної особи. Все, на суму такого доходу 15% з наступного кварталу до побачення, спрощена система оподаткування. Давайте я вам просто покажу в самій декларації, як в нас буде виглядати заповнення, якщо ми перевищили суму доходу. Загалом, якщо ми по оцій статті 293.4 порушили один із пунктів і змушені нарахувати собі 15% єдиного податку. Ми просто, давайте для третьої групи, ми вказуємо той дохід, який ми отримали чітенько, легальненько, 100 тисяч гривень. Все, нам порахувався загальна сума оподаткованого доходу 1000 гривень. В 14 рядок лягло 5% від 100 тисяч гривень. І уявимо собі, що ще 100 тисяч гривень ми отримали з порушенням, яке передбачено цією статтею, і маємо заплатити 15%. Тобто, бачите, до загального доходу за звітний податковий період сума додалась, і в нас рахується окремо ось тут сума податку 15% і окремо рахується сума податку 5%. А в 14 рядок вже лягає загальна сума єдиного податку, який буде нарахований. Ось так ось, тому будьте обережними. А ще я вам хочу розповісти про новий збір, який ми організували для снайперів із 3-го окремого полку ССО імені Святослава Хороброго. Ми їм збираємо зараз на електробайк, тому що електробайк дозволяє хлопцям швидко, безшумно, непомітно, зі зброєю із БК діставатися до позицій. І так само швидко, непомітно позиції покидати, що є життєво необхідно зараз для них на фронті. В них вже є декілька таких машин, вони використовують, їм потрібно ще, ще більше. Коштує така штука 175 тисяч гривень, але я впевнений, що з вашою підтримкою ми швидко цю суму зберемо і відправимо необхідну важливу річ для наших воїнів. Реквізити бачите на екрані, вони є також в описі під відео, обов'язково заходьте, донатьте навіть гривню 5, тому що кожна гривня, вона впливає дуже значно на загальний результат, і ми можемо швидко, оперативно купувати необхідні речі. Також не забуваємо поставити вподобайку цьому ролику, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.
Задонать на ЗСУ.
Задонать на ЗСУ, щоб спокійно спати, закидай донати.